Друзі, вітаю всіх на каналі. Розкажу вам сьогодні про свої такі маленькі покупка маленьких дрібничок. Давно вже назрів вопрос. Ну, начнем з самого такого, як би сказати, завершаючого штриха. Це задні повороти на мотоцикл Юпітер. Перед цим я встановлював, вони пластмасові, пластикові і на резинках держаться. В общем, болтається все. Ну, я пошукав на просторах інтернету, на Оліксі знайшов одну об'яву. Зараз ось я вам виведу переписку, і там ви побачите ціну. Ну, продавець мені трошки уступив, звісно. Скинув на дорогу. Поворотики такі тут зачетненькі. Хорошо упакував він їх. Вони металічні. Це вже хтось красив. вісімдесят третього года производства. Вони вообще-то з завода були отакі. Ну, що самое интересное, знак качества сделано в С С С Р. Именно те, що мені нужно, верх. Я їх трошки почистю і лампочки поставляться, і буде все чітко. А може, воно там і є. Так, подивимося другий.
Тоже хорошо упакований з скотчем. Я ж кажу, во время ремонта хожу і все время зачіпаю за ті. Вони отак болтаються. Ну, тут є скол невеличкий. Я його проклею тим секундою клеєм. І поставиться він, ну отак, до коляски. Воно не видно буде з цієї сторони. Тоже ось оригінальний цвет його. Тобто ніякого цвета, просто литьё. Ну, це що касається поворотів. Дальше дивився там одне відео, і мужик знімав, дивлюсь, у нього на голові фонарь. Пошукав. Ціни різні. Ось я вам вивожу на екран, по якій ціні їх продають. А потім, неожиданно в магазині, я купив недорого за сто шістдесят дев'ять гривень. Довольно классно. Сейчас я сразу включу. Надо його спитати, скільки він світить. Он очень удобный, мягкий. Тут находится аккумулятор, ну, довольно таки внушительный. И режимы. Це включение, а это датчик движения. Стоит такой фароискатель типа, ну и L E D, сама стрічка. Включаем один режим. Вот він як світить хорошо. Так, засвічує вообще. Включаем економний режим. Ось економний режим. Тепер третій режим пішла оця полоса. І Типа стробоскоп. Все, четыре режима. С цієї стороны есть зарядка. Заряжается обыкновенный эм, Type-C шнурок до любого зарядного устройства. Есть датчик движения, то есть он включается, допустим, ну, включим, например, и включаем датчик движения, ось показує. Включився. Все, выключила. Ага, включився. Выключила. Ну, то ще надо разобраться, як його махать. Ну, в общем, вот так. Датчик выключаешь и без датчика работает. Все. Очень удобно, классная вещь. Мне она нужна для съемки, так как я пользуюсь экшн-камерой. Но э, для подсветки эта вещь незаменима. Можно просто в руках носить и светить. Можно на велосипеде ехать вечернего времени. Тоже классно. По-моему, несъемный аккумулятор. Хотя кто его знает. Ось тут якесь есть. Може, воно тут продвигається туди і знімається. Но я розбирати поки нічого не буду. Ну і третій назрівший вопрос. Стекло в одному місці одійшло. І це парить. Дивіться, ціна на це стекло. Вивожу на екран. Я взяв за двадцять дев'ять гривень. Видимо, распродажа. Так що буду пробувати. Все виписати через Укрпочту, там хороші тарифи, перевозчик. Вот такі. І само стеклышко. девять D. Ну, вроде должно быть підійти на мій телефон.
Це один блок. Дальше ще йде дві посилочки. Я потім покажу, що прийшло. Друзі, дивимося далі обзор на мої маленькі дрібнички, покупки. Така магнітна зарядка. Нарисовано три. В итоге мені прислали одну. Ну, в принципі, я не против. Я одну і заказував. Отакий шнур. Не оказалось в моєму тому магазині. От чим його красота. Що в нього два контакта. Внутрішній один і наружний один. І все. Я вже поставив на телефон. А сейчас я вам покажу стару, яка в мене стояла. От тут даже три литья. Під iPhone, Type-C і старого типа. Сейчас внимательно дивимося. Поганенько показує. От два контакта запаяно знизу. І два контакта ось видно, запаяно зверху. І воно при включенні не попадає зовсім. Зарядка не заряджається. От із-за чого прийшлось поміняти на отаку. Ну і сама мощна закупка. Это така батарея. Потому що купив екшн-камеру первого выпуска. И оказалось, в общем, сівша. Одна камера, это, одна батарея работает на где-то минут пятьдесят, а втора вообще была в запасе втора. Вона упакована. Ну, це стара батарея тут. От вона такого плана. Ось на екрані ви можете бачити, яка ціна її в інтернеті. І вона, звісно, не радується ціна.
А поставив я на зарядку, тому що вона сівша повністю. Не знаю, буде вона працювати чи ні. Може, звісно, вона і не буде працювати. Но поки заряджається. А там покаже. Ну, от такий невеличкий обзор на покупку мелких речей. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалось, ставимо дизлайк. До нових зустрічей.